Круто виглядає ось такий садовий паркан. Ну подивіться, ну шикарно. Шикарно, мені дуже подобається цей контраст, біле, зелене. Класно. З іншої сторони. З іншої сторони, як воно виглядає. Дуже, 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 дуже класно. Шикарно. Тут в мене треба зараз буде обрізати одну ножку. Тут, виходить, труба йде з лівньовки ось до. І вона якраз упирається на цю трубу. То зараз обріжу і ту частинку треба буде теж одну секцію. Ну, з цього краю просто тако взяти, його чекануть, якийсь кілочок, якусь арматуринку заб'ю і добавлю ось сюди тако. І ще треба, ще треба, ще треба ось сюди буде. В кінець теж. В кінець тут ж теж ще дві секції стане. Треба буде поставити. Ну, якраз ще упаковка. І того, виходить, п'ять упаковок. Це тут я поставив чотири упаковки, значить, треба п'ять упаковок. Це виходить дванадцять з половиною метрів. По ціні це вийде скільки? дві тисячі гривень. Ось, ну, такий класний парканчик. Хто не знає, я його продаю. Номер телефону буде в описі під цим відео. Відправляємо по всій Україні. Хто з Житомира, може заходити в магазин Lucky Life, Бориса Тена п'ять. Посилання на наш інтернет-магазин та інстаграм буде в шапці профілю. Ну, але краще відразу телефонуйте.